Мої любі підписники та гості каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би продовжити обговорювати тему декларування іноземних доходів, так як є апдейт від 11 квітня 2023 року. 11 квітня Верховна Рада прийняла у другому читанні та в цілому проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за знищене чи пошкоджене нерухоме майно. І тут ви мене спитаєте, а до чого тут іноземні доходи? Вибачайте, я розумію, що виглядає воно трошки сумбурно, як бредні сумасшедшого, але так воно є. Ну, закон так от називається, з пісні слів не викинеш. І маємо, що маємо. В цьому законі якраз є прописані зміни, які стосуються іноземних доходів громадян. Що хочуть покращити? Пункт 27 підрозділу 1 розділу 20 ПКУ, який виводить з-під оподаткування закордонну допомогу біженцям, буде доповнено трьома новими абзацами. В результаті отримуємо ось таке. Перше. Фізособи, які скористалися в іноземній державі правом на тимчасовий захист та отримали закордонну допомогу, що не оподатковується на підставі пункту 27 підрозділу 1 розділу 20 ПКУ, матимуть право не подавати податкову декларацію про майновий стан та доходи за 2022 та 2023 роки за умови, що у них відсутні інші причини для її подання. Тобто, якщо ви протягом 2022 року отримали, наприклад, зарплату від українських роботодавців та неоподатковану закордонну допомогу, або тільки таку допомогу, то маєте право не подавати податкову декларацію фізособи за такий рік. Інша справа, якщо у 2022-му вам надавались доходи з України, отримання яких зобов'язує подати декларацію про доходи та або іноземні доходи, які оподатковуються в Україні. В такому випадку, якщо ви залишились резидентом України, то виникає обов'язок задекларувати всі доходи 2022 року, як оподатковані, так і неоподатковані, зокрема і закордонну допомогу біженців.
Далі, закон про майно, про який я зараз говорю, ще навіть не підписаний президентом. А не забувайте, що фініш кампанії з декларування не за горами. А що як затягнуть з підписанням опублікуванням? Підстав для паніки, кажу одразу, немає. Змінами передбачено, що навіть якщо якимось дивом податкова винесе податкове повідомлення рішення за неподання або несвоєчасне подання податкової декларації з допомогою біженцям у випадках, коли декларацію можна було б не подавати, то таке податкове повідомлення рішення вважатиметься або скасованим, або відтермінованим з дня набрання чинності законом про майно. Ба більше, подати декларацію у випадку, коли закон про майно звільняє від такого обов'язку, не дуже гарна ідея. Чого? Бо податківці можуть попросити документи, які підтверджують, що зазначена сума допомоги є саме такою, що не оподатковується на підставі пункту 27 підрозділу 1 розділу 20 ПКУ. І якщо у вас таких документів немає, то можуть виникнути проблеми на порожньому місці. Нагадую, що декларацію про майновий стан і доходи потрібно обов'язково подати до 1 травня 2023 року. Виключення з цього правила передбачено для осіб, які отримали іноземні доходи, що були там оподатковувані та бажають скористатися міжнародними договорами щодо уникнення подвійного оподаткування. Якщо у таких осіб відсутні підтверджуючі документи щодо суми іноземного доходу та суми оплаченого податку в іноземній юрисдикції, то вони можуть подати до податкової заяву про перенесення строку подання декларації до 31 грудня 2023 року. І окремо хочу нагадати про штрафи. Нагадую вам, що в першому своєму відео про іноземні доходи, їх декларування, я посилався на пост Ніни Южаніної, в якому вона написала, що всіх очікують штрафи там до 50 тисяч або ж ув'язнення. Отже, що по штрафам?
Що стосується Податкового кодексу, то під пунктом 1 пункту 120 Податкового кодексу України передбачено штраф в розмірі 340 гривень за несвоєчасне подання декларації. Також за несвоєчасне подання громадянами декларацій про доходи передбачено перший раз попередження або накладення штрафу у розмірі від 51 до 136 гривень згідно статті 164 Кримінально-процесуального кодексу. Ну, ви скажете, що а що ж стосовно тюрми? Коли мова заходить про тюрму, потрібно піднімати Кримінальний кодекс. Є там така стаття 336. В ній зазначено, що умисне неподання суб'єктом декларування декларації карається штрафом від 42 500 гривень до 51 тисячі гривень. Або громадськими роботами на строк від 150 до 241, або обмеженням волі на строк до 2 років, або ж позбавленням волі строком на 1 рік з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Проте є один суттєвий нюанс в цій статті. В наведеній статті під суб'єктом декларування розуміються особи, які відповідно до частини 1 та частини 2 статті 45 Закону України про запобігання корупції зобов'язані подавати декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Тобто оцей весь перелік, який передбачено 336 статтею Кримінального кодексу України, стосується наших можновладців, державних чиновників, незвичайних людей, незвичайних громадян, а лише тих, хто обіймає державні посади.
Тож, на цей рахунок можете спати спокійно. Максимум, що вас очікує, це ось штрафи 136 гривень плюс 340 гривень за несвоєчасне подання декларації. Все. Якщо ви вирішуєте не подавати, я ж все-таки закликаю вас дотримуватись законодавства. Якщо ви залишились резидентом України, то іноземні доходи вам слід задекларувати. Але якщо ж все-таки ви думаєте подавати чи ні, то врахуйте наступне. У вас два варіанти. Якщо протягом 2022 року ви отримали виключно доходи з України від податкових агентів, отримання яких зобов'язує подати декларацію, то неоподатковану допомогу від іноземних держав і їх державних фондів, або ж тільки таку неоподатковану допомогу, то в такому випадку у вас виникає обов'язок подати декларацію. Знову ж таки, за умови збереження резидентства. Підстава: ви отримали іноземний дохід, який підлягає декларуванню. Якщо ж декларацію не подати, максимум, що загрожує, це знову 136 гривень плюс 340 гривень. Та й то за умови, що ви взагалі зацікавите податківців. Тому що не забувайте, податківців у нас не так багато, і розпилятися на всякі дрібні порушення по типу, а громадянин такий, то не подав декларацію, не показав, що в нього ці іноземні доходи у вигляді допомоги від інших держав. Ну, воно не варте сил і часу, яке податківець потратить на вас. І варіант 2. Доходи з України, отримання яких зобов'язує подати декларацію про доходи та або іноземні доходи, які оподатковуються в Україні. Наприклад, фізособа-біженець протягом 2022 року отримував в Україні доходи від надання в оренду звичайним фізособам майна або нецільову благодійну допомогу в сумі, що перевищує неоподатковану межу, та або інвестдохід, чи їй тут, скажімо, простили борг в сумі, що перевищує неоподатковану межу. Крім того, вона працювала за кордоном і отримувала зарплату, з якою оплачувала там податки та або допомогу біженцям. В такому випадку, якщо ця фізособа залишається резидентом України, у неї виникає обов'язок задекларувати ці доходи.
Якщо ви вирішили забити на річну податкову декларацію, а податківці, не дай Бог, накопають, що її слід було подати, то тут також можливі штрафи за неподання декларації. 136 гривень плюс 340 гривень. Але це ще не все. От головна проблема з другим варіантом до нарахування податкового зобов'язання та фінштрафи у розмірі 10% або 25% або навіть 50% суми до нарахованого податкового зобов'язання. Нагадую, коли я публікував інструкцію про те, як заповнювати декларацію, я розказував вам детально про те, що якщо у вас податкова ставка в тій державі, де ви переховувались, менша від 18%, це ставка подоходного податку, то ви зобов'язані донарахувати собі ту різницю, яка у вас виникає, і сплатити її вже як податок на доходи фізичних осіб. <clears throat> На цьому все. Не забувайте також, що з ваших доходів, які ви оподатковуєте, ви маєте сплатити ПДФО та військовий збір. Про це я також розповідав в інструкції, просто нагадую. Це все, що я хотів вам сказати. Бажаю вам гарного дня. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях, або ж звертайтесь до мене за консультацією через Інстаграм, посилання під відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Гарного всім дня, бережіть себе, все буде Україна!